Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, і сьогодні ми з вами пишемо диктант «Спостерігай за зірками правильно». Слухаємо весь текст диктанту. Хочеш побачити зоряне небо в його найгарнішому світлі? Обери сприятливі для цього умови. По-перше, на зірки треба дивитися вночі. Удень їх побачити дуже важко. По-друге, це повинна бути невелика галявина. Дерева не затулятимуть вам огляд. Спостереження за зірками в місті ускладнено тим, що навіть уночі тут багато зайвого світла й тепла. Поцікавтеся погодою. Вона повинна сприяти вашому спостереженню. Виберіть ясний день з ясною ніччю. Найкраще, якщо такий день зможете виловити після зміни погодних умов. До цього часу пил ще не встигне піднятися високо в атмосферу, щоб перешкодити дивитися на зірки. Дивним явищем для спостерігача зоряного неба може здатися чумацький шлях. Найбільш сприятливі пори року, щоб його розгледіти – літо й осінь. Особливо підходить межа цих сезонів – серпень і вересень, коли спостерігається зорепад. Якщо немає можливості споглядати за зірками на природі, можна відвідати планетарій. Там вам не тільки покажуть зоряне небо, але й розкажуть докладно про кожне сузір'я. Перше речення завжди починаємо з абзацу. Хочеш побачити зоряне небо в його найгарнішому світлі? Обери сприятливі для цього умови. Хочеш побачити зоряне небо в його найгарнішому світлі? Обери сприятливі Для цього умови. Перевіряємо речення. Хочеш побачити зоряне небо в його найгарнішому світлі? Обери сприятливі для цього умови. По-перше, на зірки треба дивитися вночі. Удень їх побачити дуже важко. По-перше, на зірки треба дивитися вночі. Удень їх побачити дуже важко. Перевіряємо. По-перше, на зірки треба дивитися вночі. Удень їх побачити дуже важко. По-друге, це повинна бути невелика галявина. Дерева не затулятимуть вам огляд. По-друге, це повинна бути невелика галявина. Дерева не затулятимуть вам огляд.
Перевіримо. По-друге, це повинна бути невелика галявина. Дерева не затулятимуть вам огляд. Далі пишемо з абзацу. Спостереження за зірками в місті ускладнено тим, що навіть уночі тут багато зайвого світла й тепла. Спостереження за зірками в місті ускладнено тим, що навіть уночі тут багато зайвого світла й тепла. Перевіряємо речення. Спостереження за зірками в місті ускладнено тим, що навіть уночі тут багато зайвого світла й тепла. Наступне. Поцікавтеся погодою. Вона повинна сприяти вашому спостереженню. Поцікавтеся погодою. Вона повинна сприяти вашому спостереженню.
Перевіряємо. Поцікавтеся погодою. Вона повинна сприяти вашому спостереженню. Виберіть ясний день з ясною ніччю. Виберіть ясний день з ясною ніччю. Перевіримо. Виберіть ясний день з ясною ніччю. Наступне. Найкраще, якщо такий день зможете виловити після зміни погодних умов. Найкраще, якщо такий день зможете виловити після зміни погодних умов. Перевіряємо. Найкраще, якщо такий день зможете виловити після зміни погодних умов. До цього часу пил ще не встигне піднятися високо в атмосферу, щоб перешкодити дивитися на зірки. До цього часу пил ще не встигне Піднятися високо в атмосферу. Щоб перешкодити дивитися на зірки. Перевіримо. До цього часу пил ще не встигне піднятися високо в атмосферу, щоб перешкодити дивитися на зірки. Наступне речення знову починаємо з абзацу. Дивним явищем для спостерігача зоряного неба може здатися чумацький шлях. Дивним явищем для спостерігача зоряного неба може здатися чумацький шлях. Перевіримо. Дивним явищем для спостерігача зоряного неба може здатися чумацький шлях. Найбільш сприятливі пори року, щоб його розгледіти, літо й осінь. Найбільш сприятливі пори року, щоб його розгледіти, Літо й осінь. Перевіримо. Найбільш сприятливі пори року, щоб його розгледіти – літо й осінь. Наступне. Особливо підходить межа цих сезонів – серпень і вересень, коли спостерігається зорепад. Особливо підходить межа цих сезонів. Серпень і вересень, коли спостерігається зорепад. Перевіряємо. Особливо підходить межа цих сезонів. Серпень і вересень, коли спостерігається зорепад. Наступне. Якщо немає можливості споглядати за зірками на природі, можна відвідати планетарій. Там вам не тільки покажуть зоряне небо, але й розкажуть докладно про кожне сузір'я. Якщо немає можливості споглядати за зірками на природі, Можна відвідати планетарій. Там вам не тільки покажуть зоряне небо, там вам не тільки покажуть зоряне небо, але й розкажуть докладно про кожне сузір'я. Перевіряємо. Якщо немає можливості споглядати за зірками на природі, можна відвідати планетарій. Там вам не тільки покажуть зоряне небо, але й розкажуть докладно про кожне сузір'я. Це було останнє речення нашого диктанту. Перевіряємо весь текст диктанту. Спостерігай за зірками правильно. Хочеш побачити зоряне небо в його найгарнішому світлі? Обери сприятливі для цього умови. По-перше, на зірки треба дивитися вночі. Удень їх побачити дуже важко. По-друге, це повинна бути невелика галявина. Дерева не затулятимуть вам огляд.
Спостереження за зірками в місті ускладнено тим, що навіть уночі тут багато зайвого світла й тепла. Поцікавтеся погодою. Вона повинна сприяти вашому спостереженню. Виберіть ясний день з ясною ніччю. Найкраще, якщо такий день зможе виловити після зміни погодних умов. До цього часу пил ще не встигне піднятися високо в атмосферу, щоб перешкодити дивитися на зірки. Дивним явищем для спостерігача зоряного неба може здатися чумацький шлях. Найбільш сприятливі пори року, щоб його розгледіти – літо й осінь. Особливо підходить межа цих сезонів – серпень і вересень, коли спостерігається зорепад. Якщо немає можливості споглядати за зірками на природі, можна відвідати планетарій. Там вам не тільки покажуть зоряне небо, але й розкажуть докладно про кожне сузір'я. Диктант завершено. На все добре, до нових зустрічей!